Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я вже наважилася, та вже не то, що наважилася, вже просто пора відділити декілька діток. Будемо відділяти дітку Піко Чип. Це отака орхідейка. Це в мене верхівочка цвіте. Вона ось працювала на дві квіточки, а тут вирішила ось ще доростити. А це пеньочок з її. І, як бачите, вже пора від'єднати діточку. І будемо від'єднувати діточку ще з Joyride. Дуже вже велика дітка, дуже великі вже корінчики. Значить, я тут все приготувала. Думала Joyride садити у такий стаканчик, але, мабуть, не вмістяться її корінчики в цей стаканчик. Будемо садити у стандартний горщик 12-дюймовий. Наготовила тут кору пінію, кокочіпси, мох. Це розчин живий у мене ще трошки був, такий залишився рожевий, остатки, як кажуть. Розвела його ось у теплій водичці, і доведеться нам дітку з Joyride трошки корінчики примочити, щоб вмістити якось їх у горщик. Чим тут наготовила секатор, Максим, кісточку. Зараз установлю телефон на тут, в общем, і будемо працювати. Так, установила телефон на підставочку. І почнемо спочатку ми з Joyride. Від'єднаємо дітку від цвітоноса, а потім поставимо її замочуватися, а потім приймемося за дітку Піко Чип. Так, ось о діточка Joyride. У мене тут подвійна посадка Joyride з карамелькою. І будемо від'єднувати. Значить, як його зробити? Є у мене секатор і є манікюрні ножнички. Зараз подивимося, як буде краще. Вона тут так не дуже їй щось заважає. Зараз.
Зараз будемо, я не бачу, що я вам там нічого не показую. Так, ось о, дітка. І зараз спробуємо чикнуть. На цей корінчик прямо біля самого цветоноса. Есть. Від'єднали. От, деточка. Сейчас я уберу цю рослинку велику. Так, як бачите, в неї величенькі корінчики. Потрібно трошки замочити їх, тому що ми їх не зможемо вставити у горщик. Хотіла цю лусочку зняти, не взяла пінцетик. Так, зараз. Так, зараз я зроблю їй Максимом замастим місто зрізу. Отак замацькаємо. І поки вона буде корінчики намакати, ми і підсохне заразом її зріз. Зараз я трошки тут. Я хочу трошки надібрати із того з розчину у грушу водички, бо вона утоне в цьому об'ємі. А цим розчином потім польємо дітку Піко Чип. Коли ми її посадимо вже в посадочку, трошки змочимо її цим розчином. Жива — це амінокислоти, дуже гарно допомагають при пересадочці прийняться нашим орхідейкам. Отак, якраз так гарненько, попка не намокла, постоїть поки у цьому розчині. Хай трошки намокнуть корінчики, потім її будемо саджати. Так, тепер Так, для красоты поставимо нашу красоту. Будемо знімати детку з пенечка. Тут, конечно, трошечки. Це корінчик, це не деткин корінчик. Тут прийдеться, наверное, маникюрными ножничками попробовать. А если мы ее чуть-чуть похитаем? Не, крепко сидить. Зараз попробуем. Цей корінь заважає. Эх, нелегкая эта работа снимать деток. Тут цей корінь не хочеться відрізати. Что-то чикнули. Есть. Я від'єднала детку від. У неї тут один корінчик уже зайшов сюди. О, вот красавица наша. Такі гарні листочки. Якраз достатньо гарні корінчики. Так, зараз ми теж обработаємо і тут, і тут місто зріза. І сподіваюся, на пеньочку ще з'явиться дітка. Корінчики в неї там гарні, пеньочка. Так. Така гарнюня попочка у неї, а так тоненько було прикріплено до самої. Так, а де ж вона сиділа?
В общем, щось намастю. Щось кудись намастю. І будемо чекати. Корінчики в неї тут гарні. Ну, все, як бачите, позеленіли, бо вона стоїть на східному віконечку. І можна буде ще чекати, може десь іще вилізе у нас дітка. Так, цей пеньочок поки відставимо, хай він нам не заважає. Беремо стаканчик і будемо пікачіп садити в стаканчик. Так, я хочу з краюшку, як завжди, збоку покласти трохи моху. Трошки моху до самого дна так прикладаю. Так, трошечки, небагатко. Зовсім грамулечку. Тепер на дно насиплю пінії. Пінія з кокочіпсами якраз дуже гарно для діток буде. Так, тепер беремо нашу дітку. Вона якраз гарно так стає. Ще можна підсипати кори. Ще підсиплю кори. Отак. І встановлюємо нашу детку. Так. Вот. І засипемо ще корою. Так. А зверху я присиплю кокочіпсами. Отак. Вони будуть зберігати вологу.
Так. Зріз ми оставимо приоткритий, щоб він просихав. Так. Вот. Вот наші корішульки. Один корінчик. І ось другий корінчик. Все, зріз у нас свободний, он видно він. Він просохне. Головне зараз її поставити на добре освітлюємо місце. Бажано на віконечко, східне або західне. І вона далі почне продовжувати свій ріст. Ми зробили вроді все так акуратненько. Корінчики не повинні закуклитися. Прольємо зараз трошечки живою. Так, чуть-чуть. Так. Зробимо таку трошки вологу там. І корінчики будуть тягнутися до вологи. Мох трошки намокне, кора трошки намокне. Так от. Тут трошки примочимо. Пінія сама по собі кора вже тримає в себе добре вологу, тому я думаю, що багато вологи зараз не потрібно. Трішечки так. Все. Навіть на дні он немає водички. Пікочіп ми посадили, відділили. Так, відставимо зараз нашу пікочіп. Тепер будемо саджати нашу величеньку орхідейку, дітку Джорайд. Корінчики, звісно, це треба, щоб вони довгенько побули у водички.
Ну нічого, ми зараз попробуємо її всадити у горщик. Я оце думаю, як його зробити. У нас корінчики будуть всі в одній стороні. Приложити трошки з одного боку моху. Вона у нас буде стояти в кашпо або у блюдечку. І буде теж піднімати трошки вологу. Так, трошечки небагатко. Моху збоку покладемо. Так, так, у горщик з одного краю. Так. І тепер нам залишається якось поставити її. Звісно, це мало часу минуло для того, щоб корінчики наші трошки намокли. Ми їх все одно не зігнемо. В общем, будемо сажати так, щоб не поламати. Я на дно поки нічого не сиплю, тому що не помістяться корінчики, якщо я зараз на дно щось насиплю. Я хочу трошки повернути, щоб попка не була біля моху. Зріз. У нас вона буде з одного боку. У неї так виросли корінчики, що ми їх інакше не посадимо. Ну, так. Так щось буде. Так, засипаю я. Зняли 2 дня назад мені гіпс, але рука ще, звісно, болить і не дуже ще працює. Але вже мені легше. Вже можна одною рукою підсоблять. А то зовсім погано мені було. Права рука в гіпсі була, то якось важкувато. Ось яка палка. Важкувато було мені. Зараз уже гіпс зняли. Так, тепер знаєте, що я хочу ще по кругу покласти трошки моху. Такими полосочками по краю горщика. Зараз сюди трошки. І сюди трошки. Так. І засипаємо ще корою. Блін, прямо палки якісь. Так, хочеться, щоб вона трошки приподнята була. Так. Сейчас сюда прямо кусочки кори підкладу, щоб вона стала на зрізом. Во. Ну, вот так пока. А сюди я з цього боку підсиплю кокочіпси. Так. Так. Зверху. Добре, що орхідейки повітряні корні, вона їх поступово тоді заводить в ґрунт. Що можна її отак над ґрунтом посадити. Така цікава рослинка, що їй землі не потрібно. Занурювати її в ґрунт по самі вуха не дуже потрібно інколи.
Вот так. Все, буде так. Ось у нас тут корінчики. Ось видно корінчик. І ось корінчики. Все, сподіваюся, вона прийметься. Зріз у нас відкритий, буде просихати. Ну так, тільки так можна було її посадити, інакше нічого не вийшло б. Так, девочки, все. Така у нас посадочка двох деток. Орхідеек Піко Чип і Джойрайд. Девочки, Піко Чип на броні, а Джойрайд, хто хоче, будь ласка, вже посаджена дітка. Я пропоную, може, кому подобається такі в темних кольорах орхідейки. Вона така темно-фіолетового кольору, крупноцвіткова, гарна орхідейка. Діточка посаджена в ґрунт. Хто хоче, бажаючі будуть, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. На все добре!